За пораду, я знаю, що так капусняк готують, що кладуть велику картоплину, вона зварюється, розтовкують її, або окремо варять, або вже з капустою самою шаткованою, да, такою. Дякую за пораду, дякую, що подивилися відео. Мені дуже приємно, що написали коментар. Погляньте, яка шикарна у мене розсада є. Як вона називається? Забулася. <laughs> Господи, гортензії. Забалакаюсь, тому що роблю багато відео, рекламую свій товар, чому і всіх, хто підписується на мене, чому ваш взгляд зупиняється на мені, тому що я вас навчаю і даю вам якби такий толчок, щоб ви не сиділи, а працювали і продавали свої квіти, ті, що у вас ростуть на грядки. Це елементарно просто. У вас розрослася якась квіточка, ви її просто взяли, сфотографували і продали. Наприклад, ось дивіться, аквілегії. В мене осталося 3 куща чи 4. А в мене от того було все засіяно. Ну, все не все, ну десь на півтисячі я продала її. Ну, хорошо, ну вона ж виросла, вона прикрашала мені грядку, і я її продала тепер за ці гроші, купила лілії і висадила лілії, і тепер у мене будуть он лілії. Бачите, там такі пиптики стоять. Да, вони до осені зацвітуть, тому що будуть квіточки ці продажі будуть і лілій. Ось так. Підписуйтесь на мене, бажаю вам добра, натхнення, всього найкращого.